Добрий день, 12 серпня 2024 року. Хочу зняти огляд визрівших вже на сьогодні, повністю визрівшого сорту гібридна форма Нєвєста. Зараз я це знімаю таку саму характерну для цього куща гроночку. І зараз вам гарно видно колір. Оце її колір такий вже визрівший, визрівшої ягодки. Смак ягоди фруктовий, мускату немає, але цей фруктовий смак непростий, він з букетом смаковим, цікавий смак, м'якіть хрустка, шкірка середньої щільності. Може, ближче до тонкої, бо оси прокусюють. Воно, бачите, зараз вже й прилетіло. Тільки зняла мішечок, воно прилетіла оса. Вона зараз буде оце намагатися тут щось прокусити. Кущ Нєвєсти, кущі ростуть здоровими, він сильно рослий, гарні лози. Вони вже оце зараз почали вже і визрівати трошки починають. Гарні товсті лози. Я полюбляю оцей кущ формувати кардонною формовкою з короткою обрізкою. Обрізка на 2-3 вички. Це дуже мені подобаються такі сорти, які це полюбляють, тому що з такою формовкою легше працювати. Це одне, це перше. Його легше формувати. Ти його один раз сформував і все, потім тільки обрізаєш на 2-3 вички. І ще друга плюс, при такій формовці крупніше виростають грони та ягоди. До хвороб в нього устойчивість непогана. Обробки роблю стандартні профілактичні, і все він витримує. Одного року один раз був, підхватив мільдю, Коли був довгий період між обробками, після цвітіння я довго ждала, поки перецвітуть усі сорти, усі кущі, я піджидала цю обробку, відтягувала якомога пізніше, а пішли дощі. І пішов дощ, воно ж мокре, листя не будеш бризати, підождала там 2 дні, поки все висохне. І прийшла до цієї Нєвєсти, і на ній було п'ятачків трошки. Ну, їх було небагато, таких оцих жовтих п'ятачків на листях кілька було. Я його обробила, і далі він уже нормально себе почував, не хворів. Але оце його, що тоді він перший підхватив мільдю, і я тепер його використовую як індикатор цей сорт, щоб бачити, чи пора вже бризкати, чи ні після цвітіння. Ось така ситуація з устойчивістю. Тріску у ягодах немає, ніколи не бачила. Кісточок три невеличкі кісточки у ягодки. Маса оцієї грони, що я вам приблизно буде кілограм важити ця грона, а ягодки 8-10 грам приблизно в такому. Так, морозостійкість в нього мені подобається, ніколи не підмерзав. Витримував усі різні були погодні умови, і все він витримував. І в цьому році теж. Була ж взимку на голу землю мороз 18 градусів, кілька днів тримався. І весняні були приморозки. І він під таким доволі легким укриттям, він у мене завжди зимує. Оце він лежав на землі, цей кордон покладений, а зверху був шалашиком натягнута плівка. І оце таким, я полюбляю так вкривати, тому що коли вона лоза лежить на землі, а зверху плівка, то тепло, земля підігріває трошки цей виноград. Вона спасає від морозу, іде тепло з землі. А ще коли є сніг, коли снігом засипе, то взагалі красота. В цьому році, оце ж кажу, було на голу землю мороз, і нічого він не підмерз, все було живе. І весняні приморозки теж було під плівкою, то я його спасала, було все ціле. На деяких кущах були пошкодження невеликі, а тут нічого не було, ніяких пошкоджень.
Так, нагрузка. Нагрузку він бере добрячу. Оце я вже підрахувала, в мене тут 27 грон було, вже ми половину з'їли. На цьому кущу було 27 грон. Якщо в середньому врахувати по кілограму, то бачите, 27 кілограм вона мені дала, це їй четвертий рік цьому кущу. На наступний рік повинно бути більше. І це нормально. Тут довжина оцієї площини, то він в одній плоскості росте 5 метрів. І я більше давати не буду. Оце якраз бачу для цього куста нормально. Я бачу по тому, як він лишньої лози не гоне і визрів виноград, то якраз оце я вгадала з такою, з 5-метровою длиною. Більше додавати не буду. Він буде тепер набирати стару древесину і буде тільки збільшувати свою врожайність за счет того, що будуть крупніші грони і крупніші ягоди. Оце такі нюанси, можна сказати, плюси всі я вам розповіла. Є у нього один такий мінус. Я на цій гібридній формі замітила уже, коли почала вирощувати із чубуків, сама вирощувати саджанці. І замітила, я два рази намагалась їх вирощувати, була в мене така потреба. І обидва рази я побачила, що лозу ріжеш, ну, хорошу ж я садила, оце як в цьому році садила на дві почки саджанці. Вирізала гарні, вибирала саму гарну лозу, це ж я її у стаканчиках вирощувала. І вихід приживляємості цих черенків, я ще не бачила такої поганої приживляємості черенків. Тут іще, може, і я винувата, бо я не використовую корнівін. Стимулятори я не використовую. Просто беру чубучок, замачую на сутки в воду з медом, а тоді висаджую прямо у ґрунтосмесь. І вони в мене на підвіконні приростають. Так от, усі сорти, що я, допустим, в цьому році садила, так майже вихід був, ну, десь 95% приживляємость. А у цієї Нєвєсти була, мабуть, 50. Оце, 50 на 50 приживляємость черенків. Ну, якби я стимулятор корневін приміняла, може б і не таке було. Оце я замітила такий недолік у цій Нєвєсті. Більше недоліків не бачила.
І що я хочу розказати, що я вважаю, що ця гібридна форма незаслужено була відкладена, забута у гонитві за новинками, та, що в нас відбувається кожного року. Цю форму відклали, і зараз ніхто про неї не згадує. А мені вона подобається. Я коли купляла перший раз саджанець цієї Нєвєсти, це був 17-й, мабуть, рік десь так приблизно. Це в мене було, звільнилося одне місце всього, і мені потрібен був один саджанець. Я на базарі йшла і підійшла до виноградаря, у якого я завжди купляю, і він мені оце його нахвалив. Він хвалив її дуже. Такий замечательний сорт, розхвалював, розхвалював. Я купила, посадила, і він мене ж так добре взявся, добре ріс, і я швидко побачила, що це за сорт, його всі переваги. І коли згодом була на базарі і бачила цього виноградаря, я до нього підійшла, кажу: дякую вам за такий хороший саджанець Нєвєсти. А він мені каже: ой, та це така гадость, це таке погане. <laughs> А чому він мені так і не розповів, що це вона погана? І оце тільки тепер, коли я почала вирощувати саджанець, оце я поняла, чому вона йому стала погана, бо він не зміг з неї, не зміг її залишити для вирощування саджанців на продаж. Та й взагалі, оце ж гонитва оця за новинками, вона така сумнівна історія. Там ці новинки, вони зовсім не провірені, виставляються на продаж. Вони розкручують його, намагаються розкрутити якомога більше, виставляють продавати поскоріше, поки вона в ціні. А купляти його я побоююся ці всі новинки, бо це кіт у мішку. Я завжди вичікую, коли вже там починають садити більш мілкого рівня виноградарі, коли вони в обичних умовах, корнесобственному варіанті, корневласному варіанті, коли вони вже показують себе, тоді я вже купляю собі ці чубуки чи саджанці. Тому це вона в мене і затрималася, ця Нєвєста. Я від неї відмовлятись не збираюся. Оце така вона, такі в неї листя, такі вони лопухасті, здорові листочки.
Проблем я з нею не бачу. Чую від неї відмовлятися, коли гарний, гарний виноградик. Оце дивіться, який оце кущик. Хвороб немає ніяких. Я його обробляла давно. Після цвітіння була остання обробка, це був середина червня. І більш не обробляла, бо він рано почав фарбуватись, я вже його не трогала, бо вже бачу, що в цьому році він швидко визрів, як для нашої місцевості. І оце, бачите, ось виріс пасинок, такий, що мені не нужен, це я його прозівала, молоді листочки. Бачите, вони всі чисті, ніде ніякої хвороби нема, незважаючи на те, що оці останні, з місяць оцей останній, періодично дощики маленькі капали, такі, що ото листя намочуть, землю намочуть, вони нічого не землю не напитали влагу, а розводили вологу тільки по листям. Ну, нічого, хвороб нема. Оце, дивіться, листочки всі чисті. Гарний сорт, так що гарна гібридна форма, я рекомендую людям. Сама буду вирощувати, іншим рекомендую. Садіть. Дякую за увагу. До побачення.